Доброго дня. Можна задати вам декілька питань?
Яких саме?
А по приводу нашого міста. Цікава думка мешканців.
Ну, давайте спробуємо.
Тримайте мікрофончик, будь ласка.
Угу, дякую.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Віталій мене звати.
Віталій.
Да.
Підскажіть, чи помітні зміни в Миколаєві за останні роки?
Ну, в цілому, які зміни стосовно озеленення, я так розумію.
Озеленення, да, нашої діяльності КП «Миколаївські парки».
<clears throat> Ну, в цілому так. Щось міняється так.
Що зміняється?
В кращу сторону. Вон площадку зробили гарно.
Да, до речі, як вам майданчик?
Класно, да.
Подобається?
Все супер.
Все супер. Підскажіть, будь ласка, якщо ви б стали комунальщиком на один день, що би ви змінили?
Що б я змінив?
Або що покращили, да, що можна зробити, на вашу думку?
Ну, не знаю точно, але я б, думаю, більше посадив би дерев десь по проспектам. В деяких місцях не вистачає.
Угу.
Ну і плюс десь <clears throat> більше уваги приділив би до якихось скверів, парків, таких більш віддалених від центру, там, де <clears throat> дуже все так вже поросло травою, бур'яном, є такі місця. А і ще основна така проблема, чомусь дуже багато амброзії влітку, опять-таки десь в таких спальних районах.
А не підскажете, в яких?
Ну, наприклад, я мешкаю в Варваровці, і там досить так багато є цієї штуки.
Угу.
У мене так само алергія на це, і тому досить так неприємно.
Угу. В спальних районах.
Да. Ну, а так в цілому, добре, що щось робите, щось міняється.
Добре.
В принципі, багато бачу техніки нової, яка, ну, покращує життя, тому непогано.
Угу. Угу. Дякую за вашу думку. Гарного дня.
Все, дякую.